За 3 десятиліття до повномасштабного вторгнення Україна кілька разів підходила впритул до відновлення власних балістичних спроможностей. Спершу це був амбітний проект «Сапсан», пізніше досконаліший «Грім-2». Але кожного разу їхню реалізацію зривала Москва через вплив своєї високопоставленої агентури в українських структурах влади та оборонної промисловості. До того ж, Україна була обмежена міжнародними зобов'язаннями. Згідно з договором про ракети середньої та меншої дальності, відповідно до якого дальність польоту її балістичних ракет не могла перевищувати 500 кілометрів. Після повномасштабного вторгнення ці обмеження втратили свою чинність. Відтепер Україна має право самостійно визначати параметри свого оборонного озброєння і може розробляти ракети дальністю до 2000 кілометрів і більше. Розробка українських балістичних ракет великої дальності може стати серйозною проблемою для російського ППО. Комплекси С-400 не можуть збивати балістику, крім того, в глибині Росії систем цього комплексу критично мало.
Україна, і це знову нещодавно було підтверджено, використовує і тестує свої балістичні ракети під час війни. Так от, питання довгої балістичної руки для Європи цілком можливо разом з Україною. Тобто по другій позиції по далекобійним ракетам Україна може бути цікавою і, напевно, є цікавою.